Ну, а далі про неприємне. Чесно кажучи, от ми сьогодні готували програму і ми часто робимо якісь певні такі, знаєте, ну, цікаві моменти. От сьогодні вирішили зробити експеримент. Експеримент, який би вийшов в будь-якій ситуації у сьогоднішній програмі. І, знаєте, найобразливіше для нас сьогодні, що він виявився правильним, правдивим. З вчорашнього дня вся редакція програми «Профутбол» дуже уважно стежила за котуванням букмекерів на матч Говерла Олімпік. Сьогодні, за годину до початку гри, ми вирішили зробити свій прогноз. Редакція «Профутболу» уважно стежить за тим, як відбуваються події в англійській прем'єр-лізі. Лестер грає свій черговий поєдинок проти Саутгемптона на годиннику 16:00. У нас є сьогодні чомусь дуже велика впевненість в тому, що Говерла програє свій поєдинок, який розпочнеться через годину, з рахунком з різницею в 2 м'ячі. Це було рівно в 4-й годині, за годину до початку гри в Ужгороді. Чому була така впевненість? З минулого дня, як я вже говорив, ми уважно стежили за котуванням букмекерів. Ставки на перемогу Олімпіка коливалися порядка 3%. За день нічого не змінилося, нічого не сталося, ніхто не помер, ніяких стихій не відбулося. Але ці ставки впали майже вдвічі на перемогу команди Романа Санжара. І ця впевненість сьогодні зреалізувалася. Знаєте, іноді дуже прикро, коли вартість деяких матчів УПЛ, вона виходить саме так. Виявляється, що оракулом в українському футболі бути достатньо просто. Хто би нам що не говорив, як би це все не відбувалося, це все можна перевірити. Це запис не зроблений там позавчора чи кілька днів тому. Ви можете подивитися, коли грала Лестер з Саутгемптоном. І воно так сталося. Може, це співпадіння? А може і не співпадіння, а може так все мало бути. Ну давайте дивитися. П'ята хвилина зустрічі, все на футбольному полі. Відбувається, Кузик не забиває перший м'яч. Говерла атакує. Правда ж? Моменти створює.
В принципе, это один момент был.
Ну, не один. Був ще один момент Кузика, так само вихід був дуже хороший. Ну і потім Олімпік вже абсолютно спокійно себе почував, абсолютно спокійно грав і на 6-й хвилині відкрив рахунок у цьому матчі.
В штрафной площадке так разыгрывают мяч. Ну, конечно, вместо того, чтобы вот страховать Смирнову, он стоит, смотрит. Потом вот что это за отбор пятой точкой.
Тут ніхто не відбирає. Тут передача. Розіграли міні-футбол. Бразилія. Ігор Шкудеря відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0 на користь Олімпіка.
Далі Танчик отримує першу жовту картку, 21 хвилина. Ну, свідомий фол, жовта картка, правильно ж?
Здесь без вопросов, да.
Да, точно желтая.
Атаки, знову ж таки, команди.
Голевые атаки вратарь делал.
Подивіться. Ягодінський пролітає повз м'яч.
Замешкался Гашкадеря, в принципе, мог пробивать.
Мав би забивати в цій ситуації.
Падают, подскальзываются. Такое впечатление, на лыжах вышли.
Сергійчук, бачите, на трибунах.
Мне Сергейчука нет побед.
Та й Сергійчуком нема перемог. Знову Танчик тут заробляє другу жовту, абсолютно справедливо, став перед м'ячем, друга жовта, він йде з поля. Говерла залишається в більшості. Команда грає вдома перед рідною публікою, програє 0-1 в хорошому складі, грає проти Олімпіка. Знову ж таки, наголошую на цьому. Вячеслав Вікторович Грозний, який кілька разів вибіг, він не був сьогодні надто емоційним на футбольному полі. Він, в принципі, достатньо спокійно себе поводив.
Отбор мяча, вот смотрим.
Моха набирає швидкість і
И вот, ну руки не было зато. <laughs> Отвернулся, но руками не сыграл. Центральный защитник.
Но исполнение было хорошее.
А вратарь, иди уже туда, в этот угол.
Вратарь проспал, да.
Но он может бить только вдаль. Он стоял в ближнем.
2-0.
Это в меньшинстве.
В меншості.
В меньшинстве команда забивает. И спокойно в окружении пятерых человек забивает гол.
В меншості. Далі моменти Олімпіка. Знаєте, я хочу вам сказати, що по грі от не складалося враження про те, що Олімпік грає в більшості. Перепрошую, що грає в меншості. Що Говерла, яка грала проти Металіста.
Так вот что и страшно, то, что играя в большинстве, и мы видим, что еще и возят их.
Бачите, тут арбітр ставить пенальті ще. Порушення правил. Ніхто не сперечається. Ну,
А зачем здесь трогать? Мяч, смотрите, куда уходит. Он куда?
не суть в тому. Суть в тому, що, подивіться, ніхто не сперечається. Все як має бути. Ну, так склалося, склалося.
Ну так а с этого и складывается.
Та
Зачем там вообще его трогать?
пенальті не забили.
Плохо ударил. Давай разбирать и футбол. Плохо ударил.
Таке, що, 0-2, все добре. Атаки Говерли.
Не, ну мы должны говорить и о футболе.
Атаки Говерли. Багато перспективних атак, які чомусь гасли на підступах штрафного майданчика. Або коли приймалося таке от рішення, що не можна цікавіше розіграти цю атаку.
Тем более в большинстве, там надо просто лишнего разыгрывать. Тут не надо бить.
Парцванія, 81 хвилина. Тут він не залишив м'яч, Балакін за це дав йому першу жовту картку. Дуже суперечливо, він ніби віддав м'яч, але він протягнув його з собою, потрібно було повернути м'яч назад. Балакін йому зробив зауваження, дав першу жовту картку. Бачите, от лиши м'яч. Ні, все-таки вирішив повозити цей м'яч. І от якраз за це.
Ну, здесь такое спорное решение, это мое мнение.
Суперечливо.
Я, да, если бы он отбил в сторону, в аут, нет вопросов, давай. А там легкое касание, ну, вторая желтая.
На 91-й хвилині момент у Говерли.
Вытащил мертвый мяч здесь, мам.
Я просто наголошую на тому, що ставки на цей матч приймалися з так званою форою. Тобто різниця, якби була один м'яч, то гроші, які були поставлені на цю гру, вони були б просто поверталися. Розумієте?
Но это не обязательно с девятки ловить. Тут тоже надо... Там удар был мертвый.
Ну, вторая желтая карточка, ну.
І тут друга жовта картка. А частина грошей стояла просто на перемогу Олімпіка.
Друга жовта картка. Тут друга жовта картка чиста.
Вот это вторая, да, это заслуженная чистая карточка, которая с двух ног пошел.
Без сумніву. І В'ячеслав Вікторович сховався у роздягальні.
Опасная игра, он там
Дуже швидко побіг в роздягальню. Якось так, знаєте, не дуже, ну, традиційно для себе він поводив.
выдает себя.
Послушать бы хотелось.
Я не хочу казати, я не хочу коментувати. Ми просто зробили експеримент. Те, що помітно всім, те, що бачать всі, те, що можна простежити всім, чомусь на це закривають очі ті люди, які повинні за цим стежити. Якщо можемо зробити це ми, то це може зробити будь-хто. Якщо хтось нас каже, що ми не можемо передбачити наш чемпіонат, що він насправді от все це все видумується, це не так. Насправді деякі матчі, вони дуже і дуже прості. У нас складається таке враження. Я не хочу нікого звинувачувати. Знову ж таки, я не хочу там говорити, що там ті, ті чи інші. Просто от є факт.
Да есть объективные вещи по игре.
Да есть закон на самом деле. Приняли же закон.
Знаєте, якби закон прийняли, але в мене таке враження, що думали, що з тим законом це все і закінчиться.
Но есть же люди.
От ми прийняли і все.
Красиво написанный, но что-то пока в действие он не вступает.
Таких експериментів буде достатньо багато. І ми про футболі, повірте мені, що ми будемо за цим уважно стежити. Ми все рівно цю тему не залишимо. Поки український футбол не буде чистим, чесним і непередбачуваним, нічого не буде. Ми будемо мати і 8, і 9, і 12 скоро рахунки будуть.